Тихо! Хто там? Тихо! Тихо! Річ.
Міський центр комплектування.
Я не поняв, що це в мене калітка відкрита. Що ви хочете?
Перевірка документів.
Яких документів?
Чи ви військовозобов'язані?
Я військовий чи не військовий зобов'язаний, в мене проблем немає, ви сюди не вривайтеся. І ви калітку не дергайте?
Потрібно перевірити ваші документи.
Я зараз можу спустити собаку, дивіться.
Я її, блядь, зараз застрелю нахуй.
Ви не маєте права взагалі сюди лізти. Річ рядом охранять.
А ви не маєте права переграждати.
Не дергайте двері. Що ви дергаєте ручку?
Відкривай двері.
Що ви дергаєте ручку?
Я зараз буду стріляти.
Яке ви маєте право взагалі ходити і роздавати це, повістки?
Обичне право. Відкривай двері.
Річа, рядом. Я зараз спустю собаку.
А я зараз буду стріляти.
Я зараз спускаю.
Пускай.
Ви сам чи з ким? Я зараз натравлю собаку, отвечаю.
А ми зараз з хлопцями будемо стріляти.
Що ви там, яке маєте взагалі право стріляти, блін?
Ви
Це моя частна собственность. Валіть отсюда подальше.
Відкривайте двері.
Все, давайте, до побачення. Ніхто вам відкривати нічого не буде, до побачення. Визивайте кого хочете, блін.
Я зараз виб'ю.
Хлопців, не хлопців, блядь. Ще раз гупнете, я говорю, типа я отвечаю, спущу собаку нахер розорве вас.
Зараз вашу собаку на носілках винесу.
Це що за розговорчики? Все, давайте, давайте, до побачення. До побачення, я сказав. Все, давайте, валіть далі.
Відкривайте двері, бо я зараз виламаю.
Тихо.